Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. дев'ятнадцятого жовтня о дев'ятій нуль чотири завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті Хмельницького шосе та Данила Галицького. Водій автомобіля «Опель» білого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем «Тойота» синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. Цього ж дня о тринадцятій нуль дві камери відеонагляду зафіксували зіткнення автомобілів на Гніванському шосе. Водій автомобіля білого «Шевроле», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із червоним «Шевроле». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія «Шевроле» білого кольору склали протокол. Пізніше о шістнадцятій тридцять дві завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на вулиці Соборній. Водій автомобіля Hyundai сірого кольору, рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності свого маневру і допустив зіткнення із автомобілем Toyota синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Hyundai складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.